Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена неділя, Христос Воскрес! Сьогодні маємо неділю і надіюся мене чути, бо в таких екстремальних умовах роблю, їду з Ломжі, з войовниками Марії, і тут так трохи галасно, але маю надію, що мене буде чути, бо потім вже приїду вночі, не хочу робити вам відео вночі. Дорогі діти, посилання візьмемо недільне, звісно, 25 серпня 2023 року. Дорогі діти, у цей благодатний час закликаю вас до молитви серцем. Нехай ваші серця, дітоньки, будуть піднесені в молитві до неба, аби ваше серце відчуло Бога любові, який вас лікує і любить безмежною любов'ю. Я з вами тому, щоб вести вас дорогою навернення серця. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, що Марія нас добрі мені коментарі писали, що 40 Отче наших, там хтось молиться, і є плоди. І то добре, що є плоди, але ще добріше, коли людина молиться серцем ці Отче наші. Тобто не є погано молитися, це є практика добра молитися, а з вірою молитися ще є практика добріша, а серцем молитися це є взагалі перфект, це є супер. Тобто молитва, той самий Отче наш може бути, ну так, аби було. Потім так, бо я мушу, бо я там треба 40 Отче наших молитись там на протязі 40 днів, наприклад. То я мушу, це є теж. А є молитва серцем, коли ти хочеш цього, прагнеш, чекаєш на цю молитву. І то є твоя радість, то є молитва серцем, коли ти з радістю молишся. У цей благодатний час закликаю тебе до молитви серцем, Марія каже. Сьогодні у нас практика основна – молитися серцем, пережити літургію серцем, кожне слово, кожен рух священника в літургії пережити серцем, подивитися, що відбувається на цій літургії, поновити пам'ять. Є кіно, де показується в духовному світі, що відбувається на літургії, під час літургії. То рекомендую його подивитися і знову переживати літургію всім серцем, від всього серця, недільну літургію. Нехай твоє серце, дитинко, буде піднесеним в молитві до неба, аби твоє серце відчуло Бога любові. Це коли ти молишся і повністю відданий Богу. Знаєте, молишся Отче наш, а думаєш, що там, ага, треба там голубці зробити, а там вареників наліпити, а там ще посуду не помила, а там поли помити, і там, який там Отче наш, уже 20-й. Тобто це є молитва автоматична. А молитва серцем – це коли ти повністю зосереджений на цій молитві, зосереджений повністю на Бозі, до кого ти молишся. Оце молитва серцем. Повна зосередженість. Не думки там десь, ти там десь, а слова там десь. А повне зосередження, до кого ти молишся, з якою метою ти молишся.
Бога любові, який тебе лікує і любить безмежною любов'ю. І ось важливо відчувати цю любов, цю любов досвідчувати. І якщо ти в молитві не досвідчуєш любові Божої, то ця молитва ще не є остаточно серцем. Марія каже чітко, що молитва серцем підносить наше серце до Бога любові, який вас лікує і любить безмежною любов'ю, який тебе лікує і мене лікує і любить безмежною любов'ю. Ось це молитва серцем. Так часто є, що проблеми навалилися, там діти, там хвороба, там іще щось. І ти молишся і думаєш про свої проблеми. Ну, і молитва серцем – це, власне, це, щоб відкинути ці проблеми. Перед молитвою серцем треба трохи побути в тиші, відкинути всі думки і починати молитися серцем. Я з вами, тому щоб вести тебе дорогою навернення серця. Марія каже, я вас веду, я тебе веду дорогою навернення серця, щоб твоє серце наверталося, щоб твої думки були спрямовані на Бога. Завжди в будь-якій справі, кожен день, щоб стопроцентним твоїм думками був Бог, а потім все інше, все другорядне. І тоді твоє життя має конкретний центр, конкретний напрямок. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, дякую тобі, що ти відповідаєш на її заклик. Я дякую вам, що дивитесь, коментуєте, підписуєтесь, поширюєте. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать десь біля Варшави. Па-па.